MyRelax-Travel пропонує вам огляд бази відпочинку «Кльове місце», а саме відпочинок в прекрасному чані. Це зима, до речі, 30 грудня, і ось є огляд коротенький на люкс номер. Ну, їх він лише один. Тому приступаємо.
А приступаємо ми з вітальні, яка є і кухнею, облаштована кондиціонером. Не включала, але я впевнена, що воно працює. Сьогодні зима, нас цікаво більше теплі батареї. Є 4 стульчика, є тарілочки, дощечка, меню, серветки. По меню в номер замовлення можна робити з 9 ранку по 8 вечора. Класичні стандартні деруни, вареники, пельмені, супчик якийсь, шашлик і все таке. Ми замовляли лише деруни. Дуже ситна, гарна порція, об'їлись навіть. <laughs> Шашлики свої власні навіть не з'їлись. Ну, є холодильник, все працювало, ми протестили в відносно нормальному стані. Морозилочка трошки така собі вже надщерблена, але не страшно. Чайник і мікрохвиля, духовка. Ось ця є вітальня, ніби спальня, дуже з гарним видом. Це ж номер люкс. Ради цього варто це взяти, бо в всіх інших будиночках котеджа вони всі такі ніби підземні. Ну, нема таких краєвидів з вікна. Це єдине. З терасою. Уявляєте, як тут гарно навесні влітку. Божественно. А це вдень <laughs> така зима, 30 січня, це, ой, грудня. Було дуже гарна сонячна погода. Трошки зимно там, температура в межах 2. Але дивіться, як гарно. Потім не полінуйтесь подивитися, якщо ми в чані <laughs> відпочиваємо, який тут взагалі чан. Тому я рекомендую поїхати в кльове місце, ради ось чана, відповідно, можна на чан приїхати на 3 години і поїхати назад. В цьому диванчику є постійно, його можна розкладати, він двохмісний, чиста гарна білизна, все в порядку. І ось основна спальня. Працює телевізор, працює батарея, додатково ще електрична батарея, два рушнички, шкафчики, були атмосферні декоровані композиції на новорічну тематику. Люди старались, як могли. Під нами ще, до речі, сауна. В сауну не заходила, бо люди відпочивали. Тому ще покажу вам ванну душову. Теж все тут добре, чистенько, новеньке. Рідке мило. Тут теж додаткова батарея. Включати самому регулювати. Бойлер, душова. Є набори шампунів універсальних. Ну і таке. І, до речі, тапочки даються теж. Одноразові тапочки проходилися. Тому за 2000 номер того вартує, я вам скажу.
Простий дизайн, але якийсь такий душевний, бо для мене ось ця атмосфера природи <laughs> багато має значення. Тому з вас вподобайка, підпишіться. До речі, дрова тут можна купити. Оце візочок дрів 100 гривень чи 150, не пам'ятаю. Приступаємо до огляду нашого чана. Це така будівля з кімнатою відпочинку і чан. Перед нами наповнився чан. Він десь не до кінця наповнюється, кидається гілля хвойні всякі. Ми ще докинули сюди апельсинок, своєї я привезла на більше. Тут ще є настояні в відрі ось такі травки в мішечку. Потім собі, коли вже купаєтесь, виливаєте і спа-процедура. Вартість даного чану ми за 3 години заплатили 2000. Тобто по 700 година, потім трошки дешевше. І ось ця вітальня, кімната відпочинку. В гарних, теплих сонячних тонах дерев'яних. Телевізор, але ми не включали, нам було це цікаво. Є тарілочки, штопор, сіль, серветки, все необхідне. Туалет, відповідно, душ. Тапочки тут теж надаються резинові. Фен, мило, все необхідне таке є. Рушники, кожному по одному, але ми брали свої, тож додатково багато не буває рушників. Ми ще брали халати, тому майте на увазі, що халат для чана, для контрасту, не всім зручно, зразу з холодного в гаряче, то беріть ще з собою свої власні халати. Дивіться, яка краса. Одразу ставимо тут вподобайку, підпишіться, це важливо, і релаксуйте. Ой, чан це казково, я люблю. <laughs> І я ще проводжу такі освіжаючі процедури в холодній водоймі. Майте на увазі, спробуйте хоча б трошки зануритись. Вам точно не буде холодно. Воно так опікає цим холодом, приємним холодком. Головне потім ноги щось поставити, щоб можна, ножки не мерзли. Ось ще такий світаночок зранку тут з номера Люкс. Я люблю природу, тому дякую за перегляд, що були з MyRelax-Time.